Україна зіткнулася із новою бідою. Насуваються урагани та потопи. Клімат різко почав зміну, і не всі встигли зорієнтуватися. І з такими моторошними речами нам, схоже, ще не доводилося стикатися. Будинки людей і вся рослинність може постраждати майже в одну мить. Станеться, імовірно, суттєвий перепад температур. Аби підготуватися, прослухайте це відео. Вітання вам, глядачі. Дякую, що ви доєдналися. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Катаклізми і біди вкривають міста України. Так, на Дніпропетровщині розійшовся торнадо, що з'явився наче нізвідки. Буря зірвала дахи, побила вікна та вирвала із корінням дерева. Ураган завдав значних руйнувань, пишуть місцеві телеграм-канали. У будинках зірвало цілі шматки, знесло вікна. Найбільше постраждали будівлі, які не встигли повноцінно відновити після обстрілів. Через сильний вітер були повалені дерева, через що ускладнився проїзд транспорту у різних місцях. Згідно з інформацією від місцевого телеграм-каналу «Павлоград Нау», на кадрах видно, як елементи покрівлі летіли у повітрі, погрожуючи впасти на перехожих. На вулицях міста лежать зламані дерева, а машини, припарковані на вулицях, зазнали серйозних пошкоджень. Чорні грозові хмари затягли небо, гуркотів грім. Смерчова вирва затягнула дах будинку та різні предмети, що були у дворі. Все це гасало у небі, повідомляють свідки. Ну а тим же часом негода накрила і інші регіони. Так, величезний град випав у Запорізькій області. Величина градинок подекуди сягала від півдолоні і більше. Відповідні фото і відео вже опублікували у мережі. Зазначається, що град почався якраз у розпал грози та зливи. Ну а на Буковині несподівано випав сніг. Уявіть собі, майже в кінці весни. Так, у гірських районах стовпчик термометра опустився нижче нуля, і деякі населені пункти замело. Також снігопад накрив і Карпати. Зокрема, білий покрив зафіксовано в Яремче, Микуличині та на курорті Буковель. Попри весняну пору, температура в гірських районах різко знизилася, що й спричинило опади у вигляді снігу. Зауважимо, що на фото видно не тільки засніжені вершини гір, а й поселення людей. Адже деякі українці мають домівки навпрочуд близько до гірських масивів. До того ж, снігу випало чимало. Місцями утворились навіть маленькі кучугури. Водночас, за повідомленнями Чорногірського гірського пошуково-рятувального поста, на горі Піп Іван Чорногірський спостерігається хмарна погода, туман та обмежена видимість. Вітер сягає 10-12 метрів за секунду зі східного та північно-східного напрямків. А температура повітря опустилася до мінус 7 градусів. У Ворохті на Івано-Франківщині теж сніжить. Тут також спостерігається легкий морозець. На найвищому гірськолижному курорті України Драгобраті температура повітря знизилася до мінус 2 градусів. Там теж все вкрито снігом. У горах, безперечно, панують свої специфічні умови, однак на решті території теж країни помітно похолодало. За прогнозами синоптиків Укргідрометцентру, причиною цього є циклон, що прийшов із Румунії. Найближчими днями він визначатиме погодні умови, які супроводжуватимуться дощами та максимальною температурою до плюс 13 градусів. Із території Румунії на південний схід України перемістився циклон, який зумовить дощі на високогір'ї Карпат із мокрим снігом. Хоча у більшості західних областей опадів не буде. І за рахунок прояснень у холодному повітрі перед сходом сонця Посрібнить землю іній. Зазначено у повідомленні наступне. Водночас, за даними сайту Вентускай, теплішати почне аж з 15 травня. Позначку плюс 20 градусів стовпчик термометра у Києві перетне лише 21 травня. Ну а загалом цьогорічна весна холодна і зі снігом. Так раніше суцільний транспортний колапс стався на трасах в Одесі. Так раніше суцільний транспортний колапс стався на трасах в Одесі. Сотні автівок через сніг та хуртовини стояли у заторах. У самому місті вітер повалив дерева. Влада регіону запроваджувала обмеження для проїзду вантажівок та автівок на трасі М14 Одеса-Мелітополь, Новоазовськ. Після цього ситуація лише погіршилася. Там здійнялася сильна заметіль та хурделиця, фіксувалися сильні пориви вітру, внаслідок яких видимість на трасах практично впала до нуля. Також під час негоди в Одесі сильний вітер повалив десятки дерев. Однак не тільки сніги вкривають міста. Так, у Тернопільській області негода із грозами, градом і шквальним вітром спричинила підтоплення дворів і перебої із електропостачанням у декількох громадах. Внаслідок негоди зафіксовано підтоплення території приватного домогосподарства в селі Залав'є, Теребовлянська територіальна громада. Підтоплення 15 присадибних ділянок у селах Саранчуки, Слов'ятин і Потутори, Саранчуківська та Бережанська територіальна громада. Відключення електропостачання у трьох населених пунктах Підгайцівської територіальної громади, це село Сонячне, Мирне і Поплави, ідеться в повідомленні. Загалом на допомогу в ліквідації жахливих наслідків до місцевих мешканців вирушили рятувальники. Зокрема, вони відкачували воду із подвір'я приватного домоволодіння, яке постраждало від негоди. Як зазначили в прес-службі Головного управління ДСНС України в Тернопільській області, на території регіону лютувало стихійне лихо. Зливові дощі, грози, град та пориви вітру, внаслідок цього зафіксовано низку підтоплень. Водночас величезний потік води пронісся на Тернопільщині. Ну а жителі сіл опублікували в соціальних мережах, продемонструвавши через фото та відео наслідки сильної негоди. На кадрах видно сильний дощ, який знищує все довкола. У селі Саранчуки вода аж змила верхній шар ґрунту. Тут після дощу утворилася справжня бурхлива річка. Місцеві мешканці також розповідають, що також розгулу стихії не пам'ятають вже багато років. Вулиці перетворилися на річки, а городина опинилася під шаром води та бруду. Хоча річка Золота Липа не вийшла із берегів, підтоплення були серйозними. За даними Тернопільського обласного центру з гідрометеорології, минулими вихідними Тернопільщина опинилася під дією циклону, який спричиняє грози та дощі. До речі, варто зазначити, що синоптики попереджали, що сильна злива та високий рівень води можуть значно зашкодити городам і приватним будинкам. Влада відправила на місця спеціальні комісії, які мають визначити, як допомогти людям. Серед іншого, варто зауважити, що внаслідок погіршення погодних умов, зокрема сильних поривів вітру, фахівці служби порятунку двічі виїжджали на прибирання повалених дерев у Чернівцях. Про це повідомляло Головне управління ДСНС України в Чернівецькій області. Надзвичайники прибрали повалене дерево, яке заблокувало міжбудинковий проїзд і пошкодило два автомобілі.
За допомогою спеціального спорядження деревину розпилили. Ще одне дерево впало на території дошкільного навчального закладу. Рятувальники забезпечили прохід та прибрали дерево. Ну а далі, глядачі, поговоримо також і про те, що в Україні зростає кількість випадків утворення торнадо та смерчів, які можуть стати ще небезпечнішими. Про це повідомив метеоролог Ігор Кібальчич. В літній період в Україні очікується підвищена ймовірність небезпечних погодних явищ, таких як смерчі та гради. Відомо, що більшість дощів у літній сезон – це конвективні опади, що супроводжуються грозами. Він зауважив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо на лівобережжі. А цього року можливе збільшення кількості дощів і посилення грозової активності. І з підвищенням інтенсивності гроз зростає і ризик виникнення екстремальних погодних явищ, таких як град та смерчі. Зі слів Кібальчича, смерчі в Україні вже не є рідкісним явищем. Щоправда, зазвичай вони короткочасні і проходять над полями чи лісовими масивами, тож часто їх просто ніхто не бачить, додав він. Утім, посилена активність гроз може призвести до значних ускладнень, зокрема через град, що пошкоджує врожай, та шквальні вітри, які можуть спричинити серйозні пошкодження в населених пунктах. Нагадаємо, що напередодні торнадо спостерігали на Київщині. У Броварському районі очевидці зафіксували природне явище на відео, де видно було, як вихор здіймає пил і уламки на значну висоту. Окрім того, нещодавно маленький смерч помітили і в Дніпропетровській області. Хоча його сила була меншою, явище все одно привернуло увагу місцевих жителів. Цього року є шанс, що дощів буде більше, і грози стануть активнішими, ніж торік. Але каже Кибальчич, що активніші грози означають більший ризик небезпечних погодних явищ, граду та навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Також, як повідомив синоптик Ігор Кібальчич, погода в Україні влітку 25-го року має всі шанси стати аномально теплою. Середня температура очікується на 1-1,5 градуси вищою за кліматичну норму. Найбільша спека ймовірна у липні місяці. Цитую. Існує приблизно 70-75% ймовірності, що літо буде аномально теплим. Температури перевищуватимуть середні багаторічні показники на градус 1,5, розповів метеоролог. За його словами, це не означає, що кожен місяць буде однаково спекотним. Червень очікується більш прохолодним, а ось липень і серпень будуть дуже теплими. Хвилі спеки будуть без сумніву. Це буде пов'язано із надходженням повітряних мас, передусім із Північної Африки, Близького Сходу та центральних районів Азії. Тому в окремі дні температура повітря, особливо в південних і східних областях України, може перевищувати плюс 40 градусів, зазначив Кібальчич. Також метеоролог зауважив, що останніми роками вересень все частіше поводиться як літній місяць, оскільки температура понад 30 градусів у вересні фіксується регулярно по всій країні. Кібальчич наголосив, що фактично літо немов всувається ближче до осені. Щодо опадів, тут усе складніше. У літній період більшість дощів – це саме конвективні опади, які пов'язані з грозами, а грози мають дуже локальний характер. В одному районі міста може випасти місячна норма, а в сусідньому – жодної краплі, сказав він.
Погоджується із такими прогнозами і кліматолог Віра Балабух. Вона зазначає, що липень залишатиметься найгарячішим місяцем літа. Ну а поки повернемося з вами до погоди, яка буде цими днями. Так, погода в Україні у вихідні 10-11 травня буде дощовою, прохолодною. Атмосферні фронти зумовлять опади різної інтенсивності. Про це розповіла синоптикиня Наталія Діденко. Вона зазначила, що лише на Луганщині та Донеччині у вихідні загалом переважатиме суха погода. Також у суботу більша частина півдня теж буде без істотних опадів. Вона також наголосила, що у нічні години при проясненнях є ймовірність заморозків на ґрунті. Я вам, глядачі, вдячна, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.